Але юдейська нація не змішується. Ну, та не змішується, бо вони ж мудрі люди. Вони придумали дві ідеології, дві протилежні ідеології. Одну для себе, а іншу для гоїв. Ідеологія для себе, вона якраз оберігає їхню етнос, їхню культуру, їхню державу від впливу інших конкуруючих етносів, держав, культур. А натомість вони нам втокмачують в голови, що змішуватись це є нормально, емігрувати на чужину це є нормально, плювати на свою землю, шукати собі іншу землю, на якій кращі умови життя, це є нормально. Вони нам це вбивають в голову, а самі живуть за протилежними принципами. Тож, якщо ми хочемо бути нормальними, розвинутими, повноцінною державою, ми маємо брати приклад сильних. Не слухати, що вони кажуть, що ми робили, ні. А дивитися, що вони роблять, і робити так само. Як діють юдеї, так і ми маємо діяти. Подивімося, чи є багато українців, чи може німців, чи може французів у владі в Ізраїлі. Ні, жодного нема. Там жорсткі расові закони. І в Україні має бути такі самі, якщо ми хочемо залишитися на тому світі. Бо в загальному ідеологія оце неолібералізму, неомарксизм, неокомунізм, вона передбачає змішання всіх культур, всіх рас і створення такого всесвітнього болота людей, в якій буде єдина культура, споживська культура. І єдиним етносом, єдиною культурою, дійсно гідною залишиться на всій планеті лише культура юдейського народу. То щоб нам бути такими самими, як юдеї, культурними, або ще вищої культури, ми маємо брати приклад з них по будівництві нашої держави, по будівництві нашої культури. І не змішуватися.